Прогноз на 6 серпня. Сьогодні Всесвіт нагадує, усе має свій ритм. Не поспішай, прислухайся до себе. Спокій, що народжується всередині, сьогодні сильніший за будь-який зовнішній шум. Отже, Овен, твоя рішучість сьогодні притягує увагу. Люди слухають і підтримують тебе. Але не забудь, іноді м'якість теж зброя. Вечір ідеальний для щирої розмови. Телець, твоє тіло просить турботи. Не ігноруй втому, не відкладай відпочинок. День сприятливий для масажу, природи або просто затишного чаю на балконі. Близнюки. Інформаційна хвиля сьогодні накриє тебе. Можуть бути важливі новини, неочікувані дзвінки. Тримай фокус, серед усього знайдеться щось дуже цінне. Рак. Серце хоче тиші. Вимкни шум навколо, щоб почути себе. День підходить для самоаналізу, щоденника або спогадів, які довго просилися в думки. Лев. Сцена твоя, навіть якщо ти сьогодні просто в магазині. Люди відчувають твою харизму. Скористайтеся цим. Ідеальний день для презентацій, виступів або знайомств. Діва. Зірки допомагають зосередитися на деталях. Твоє уважне око помітить те, що інші пропустили. Час завершити те, що давно тягнеться. Ти головний чи головна. Терези. Емоції як гойдалка. То вгору, то вниз. Дозволь собі не бути ідеальним. Сьогодні краще просто бути без тиску, без очікувань. І тоді станеться диво. Скорпіон. Твоя глибина сьогодні як магніт. Люди шукають у тобі поради, підтримки чи сенсу. Поділись частиною себе, але не витрачайся повністю. Стрілець. День пригод. Навіть дрібниця, як знайдена монета чи нова пісня, стане підсказкою. Довіряй знакам, бо саме сьогодні вони надзвичайно точні. Козеріг. Захочеться відгородитися. І це нормально. Не всі мусять знати, що ти відчуваєш. Сьогодні варто попрацювати над внутрішнім фундаментом. Ти ростеш. Водолій. Твій погляд на світ сьогодні особливо широкий. Це добрий день для спілкування з друзями, громадських ініціатив або креативних рішень. Ідеї, що приходять сьогодні, не випадкові.
Риби. Душа прагне краси, музику, малюнок, смачну їжу чи просто море. Дай собі це. Навіть маленький жест для себе сьогодні відкриє серце ширше. Дякуємо, що ви з зірками Всесвіту. Завтра знову разом і знову під зорями.